Я особисто 9 років перебуваючи на фронті, бачу титанічну працю медичних працівників, які, маючи мізерні шанси на успіх, рятують людей. Ну, без умов, знаходячись в бліндажах, в підвалах. І з іншого боку, люди, які знаходяться в тилу, в теплих кабінетах, маючи під руками засоби 21 століття, допускають смерть дітей.
Військовослужбовці воюють не лише за територіальну цілісність України, але й за демократичні цінності та зміни у суспільстві. Втім, як виявилося, не всі до таких змін готові. 2 роки тому сім'ю Чередєєвих спіткало горе – втрата новонародженої дитини.
Вже 2 роки пройшло після трагедії, ми до сих пір не отримали роз'яснень, чому так трапилося.
Хоч ніщо не віщувало біди, адже вагітність протікала нормально, пригадує Олена Чередєєва. І додає, попри це, хлопчик помер на третій день після пологів. Втім, за декілька днів до пологів Олена перестала відчувати рухи дитини і одразу звернулася до Анни Марич, акушер-гінекологині, в якої запланувала народжувати. Але лікарка заспокоювала, мовляв, усе добре.
В день смерті дитини я зателефонувала їй і повідомила, що померла дитина. Сказала, що мені робити, тому що в мене якраз прибуло молоко. В момент, коли проводили дитині розтин, я сиділа під моргом і в мене прибуло молоко. Я зателефонувала їй і сказала, що дитина мертва. Вона сказала, що приймати, і написала мені потім це смс-кою на Viber і зробила вигляд, що їй стало погано, і кинула трубку.
І в подальшому не виходила на зв'язок, допоки подружжя військовослужбовців не звернулося із заявою до поліції, аби з'ясувати причини смерті дитини, додає Олена. Зі слів жінки, після першої публікації на цю тему у ЗМІ лікарка намагалася зв'язатися з нею. Додзвонилася до чоловіка Олени, Максима, військовослужбовця, який уже за місяць повернувся на службу у зону АТО.
І замість того, щоб висловити якісь там співчуття, скажімо, жаль, щоб дійсно людина, ми як батьки відчули, що це щирий жаль, вона почала, скажімо, з таких реплік, типу, до чого ви це все робите, заберіть заяву, ви підриваєте мій авторитет лікаря, мою репутацію. Вона оце все ототожнювала, оцю ситуацію, трагедію, горе, яке ми пережили, з ситуацією, яку треба вирішити, конфлікт, тобто такими категоріями оперувала.
Досудове розслідування тривало 2 роки, і аж коли лікарка опинилася на лаві підсудних, висловила співчуття. Нині відбулося друге судове засідання у цій справі. Сторона обвинуваченої клопотала про звільнення від кримінальної відповідальності та передачу її на поруки трудовому колективу. Аналогічне клопотання було й від директора Пустомитівської лікарні. Ось власне відео зі зборів працівників медзакладу.
Я щиро розкаюся за ці допущені помилки, які зроблені ненавмисно під час допомоги пацієнтці на етапі пологового відділення стаціонарної допомоги, за які я була відповідальна. І дуже прошу колектив Взяти мене на поруки. Я усвідомлюю масштаби цієї трагедії і я готова нести цю відповідальність.
Ці ж слова Анна Марич повторила і в залі суду.
Щиро розкаюся, мені направду є дуже прикро, я роблю безліч кроків, щоб це довести. Дуже прошу суд звільнити мене від кримінальної відповідальності з передачею на поруки трудовому колективу.
От тільки у щирість цього каяття Олена не вірить.
На вході до зали суду вона банально навіть з нами не привіталася і стояла там, спілкувалася з тим, хто її супроводжував, і навіть банально, типу, відвернулася і посміхалася.
Не повірив і суддя. Після тривалих дебатів учасників процесу суд все ж відмовив у задоволенні клопотань. Адвокат Олени Чередєєвої Антон Марчук каже, рішення свідчить про те, що щирого каяття у лікаря-акушер-гінеколога Анни Марич немає.
На мою думку, це рішення справедливим, зважаючи на те, які обставини розслідуються в цій справі і взагалі яка це справа. На даний час у нас є позиція обвинуваченої про визнання вини повністю. У нас є позиція стосовно щирого каяття, як вона це висловлює.
До того ж, Анна Марич на власний розсуд оцінила розмір моральної компенсації батькам за втрачене дитяче життя у 100 тисяч гривень. Саме стільки коштів обвинувачена відправила переказом через Укрпошту батькам. І то припустилася помилки у прізвищі. Втім, про гроші не йдеться, переконує Олена Чередєєва. Відповідальність винний має понести у межах правового поля.
За час досудового розслідування медзаклад не відсторонив її від виконання нею посадових обов'язків з тим, щоб вона, наприклад, могла впливати на свідків по справі, тобто на своїх колег, на приховування якихось доказів, в тому числі була знищена плацента, утилізована. Це просто Пустомитівська лікарня заплямувала свою репутацію, тому що живе якимись подвійними стандартами.
Додамо, думку сторони обвинуваченої ми так і не почули, адже як сама Анна Марич, так і її адвокати від коментарів відмовилися. Ми ж стежитимемо за цією справою і надалі.
Діти – це майбутнє української нації. І, на мою думку, що кожен такий випадок має бути ретельно розібраний, і якщо є винні в даних випадках, то вони мають бути покарані згідно закону України. Ніяк інакше. Ми, європейські країни, тягнемось до європейських цінностей і не живемо в середньовіччі, що ніби такі випадки замовчувати.
Аліна Домбковська, Андрій Турянський. ПравдаТУТ. Львів.